Псалом тридцять другий. Псалом Давида. Радійте в Господі, праведні, бо праведним личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах, співайте Йому в супроводі десятиструнного інструмента. Співайте Йому нову пісню, співайте гарно з радісними окликами, бо Господнє слово праведне і всі його діла вірні. Він любить милосердя і справедливість, Господньою милістю наповнена земля. Господнім словом непорушно встановлені небеса і подихом його уст уся їхня сила. Він збирає води морські, ніби в бурдюк, і безодню складає в сховища. Нехай уся земля боїться Господа, хай дрижать перед ним усі, хто заселяє світ. Адже він сказав, і сталося, він звелів, і було створене. Господь руйнує наміри людей, відкидає задуми народів і відкидає наміри володарів. А Господня постанова залишається навіки, задуми його серця з роду в рід. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, народ, якого він обрав собі в спадщину. Господь поглянув з неба і побачив усіх людських синів. Зі своєї приготованої оселі він глядить на всіх жителів землі. Той, хто створив їхні серця, кожному зокрема, знає всі їхні діла. Царя не захистить велике військо, і велетня не спасе його могутня сила. Кінь ненадійний для спасіння, його велика сила не спасе. Адже очі Господні на тих, які бояться Його, котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоду. Наша душа очікує Господа, бо Він наш помічник і оборонець. В ньому розвеселиться наше серце, і на Його святе ім'я ми надіємося. Господи, Твоє милосердя нехай буде на нас, оскільки ми на Тебе покладаємо надію.
Перше послання до Солунян, розділ четвертий. А далі, брати, просимо вас і благаємо в Господі Ісусі, щоб так, як прийняли ви від нас, яким чином вам поводитися і догоджати Богові, саме так ви й поводитеся, аби ви все більше в цьому зростали. Бо знаєте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожний з вас умів свої посудини берегти у святості й честі, а не в пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильства і не кривдьте ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це, як раніше ми вам говорили й засвідчили.
Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. Тому то, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, який дав нам свого Святого Духа. Про братолюбство немає потреби писати вам, бо ви самі Богом навчені любити один одного. Адже те й робите всім братам, які перебувають у всій Македонії. Просимо вас, брати, аби ви в цьому все більше зростали і пильно дбали про те, щоби жити спокійно і робити свою справу, працювати своїми власними руками, як ми вам звеліли, щоб ви гідно поводилися перед чужими і ні в чому не мали нестатків. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, назустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами.
Книга пророка Ісаї, розділ сімнадцятий. Слово проти Дамаску. Ось Дамаск буде забраний з-поміж міст і буде на падіння, залишений навіки, як загін для стад і на спочинок, і не буде переслідувача. І більше не буде неприступним, щоб туди втік Єфрем, і більше не буде царства в Дамаску, і ті, хто залишився із сирійців, загинуть. Адже ти не кращий за синів Ізраїля і їхньої слави. Так говорить Господь Саваот. І зникне в той день слава Якова, і велич його слави захитається. І буде так, начебто хтось зібрав жнива, що стоять, і пожав насіння колосся. І буде так, наче хтось зібрав колосся у плідній долині, і на ній залишилася лише стерня, чи наче плоди оливкового дерева, два чи три на шпилястому вершку, чотири чи п'ять залишені на його галузках. Так говорить Господь Бог Ізраїля. У той день людина надіятиметься на того, хто її створив, а її очі поглянуть на святого Ізраїля, і не будуть надіятися на вівтарі та на витвори їхніх рук, що зробили їхні пальці, і не дивитимуться на їхні священні дерева та на їхні гидоти. У той день твої міста будуть покинуті, як покинули аморейці та евейці від обличчя синів Ізраїля, і будуть вони спустошені, тому що ти покинув Бога, твого Спасителя, і не згадав за Господа, твого помічника.
Через це насадиш невірного саджанця і невірне насіння, а в день, в який насадиш, заблукаєш, а що вранці посієш, зацвіте на жнива. У день, коли успадкуєш, так як батько людини, даси спадок своїм синам. Горе безлічі численних народів, як море, що хвилюється, так будете стривожені, і спини численних народів зашумлять, як вода. Багато народів, наче велика вода, наче багато води, що несеться із силою, і прокляне його, і прожене його далеко, як порох полови тих, які віють проти вітру, і як порох коліс, несений бурею. На вечір буде плач, а перш ніж настане ранок, його не стане. Це частка тих, які вас полонили, і спадок тих, які замість вас успадкували. Книга пророка Ісаї, розділ вісімнадцятий. Горе земле кораблів, крила на другому березі рік Ефіопії, що посилає морем заручників і книжні послання на поверхні води. Бо швидкі посли підуть до високого народу, чужого і поганого народу, хто на другому березі, народ нещасний і потоптаний. Тепер ріки землі усі, як заселена країна. Їхня країна буде заселена, як знак піднімається від гори, як почується голос труби. Адже так мені сказав Господь, у моєму місті буде впевненість, як світло в спекотний полудень і як хмара роси в день жнив. Перед жнивами, коли закінчилося цвітіння і неспілий виноград зацвів цвітом неспілого плоду, він обстриже малі грона серпами, обстриже малі галузки, порубає і залишить разом птахам небесним і земним звірам, і на них збереться небесна пташня, і на них прийдуть усі звірі землі. У той час дари будуть принесені Господу Саваотові від народу пригнобленого і без волосся, від народу, який великий відтепер і на вічні часи. Народ, котрий надіється і потоптаний, який є в частині ріки його країни до місця, де ім'я Господа Саваота, де гора Сіон.